Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про різноманітність рослин та як їх використовують у фітодизайні. Ботаніка – це наука, яка вивчає будову рослин, їх життєдіяльність, розмноження, хвороби, історію розвитку та географічне поширення. Всі рослини поділяються на водорості, мохи, хвощі, папороті, хвойні та квіткові рослини. Водорості – найпростіші за будовою рослини. Вони живуть у водоймах з прісною водою і в солоній воді морів і океанів. Зелені водорості живуть біля поверхні води, бурі та червоні ростуть глибоко в морях. З них виготовляють ліки – йод і бром. У фітодизайні водорості використовують у якості прикраси акваріумів. Мохи – невеличкі рослини, що підносяться лише на кілька сантиметрів над землею або стеляться по її поверхні. У фітодизайні використовують стабілізований мох. Він дуже невибагливий у використанні. Такий мох не потребує світла, добрив та навіть поливу. Їм прикрашають і житлові приміщення, і стіни в офісах, де немає можливості повноцінно доглядати за рослинами. Хвощі та папороті – багаторічні трав'янисті рослини. Походять від давніх велетенських хвощів і папоротей, що росли на землі мільйони років тому. Хвощі використовують у ландшафтному дизайні, прикрашають ними подвір'я. Папороті використовують як кімнатні рослини, так і саджають біля будинків на вулиці. Хвойні рослини. Ці дерева отримали таку назву через особливості свого листя. Хвої. До хвойних рослин належать смерека, модрина, тис, сосна, ялина, кедр та багато інших. У фітодизайні хвойні рослини використовують як прикрасу подвір'я. А ще ми всі прикрашаємо ялинками та соснами наші домівки на Різдво та Новий рік. Квіткові рослини. Вони займають панівне становище у світі, адже їх існує близько 300 тисяч видів. Серед квіткових рослин є дерева, кущі та трав'янисті рослини. Квіткові рослини – найпопулярніші рослини у фітодизайні. Ними прикрашають усе – домівки і подвір'я, використовують на важливих подіях, такі як дні народження, весілля, похорони та інше. Пропоную закріпити наші знання, зігравши в гру «Знайдіть зайву рослину». Сосна, ялина, дуб і тис.
Звісно, це дуб, бо він не хвойний. Підсніжник, бузок, ліщина і калина. Підсніжник – квіткова рослина. Верба, яблуня, смородина і вишня. Смородина, бо це кущ, а інші рослини то дерева. Ламінарія, ульварія, кораліна і сфагнум. Сфагнум зайвий, тому що це мох. Троянда, еустома, жасмін і тюльпан. Звісно, зайва рослина – це жасмін, тому що він кущ. Молодці, продовжимо далі. Отже, наступне завдання. До якого виду належить рослина? Хвойна рослина. Кораліна. Це водорость. Зозулин льон. Мох. Кипарис. Хвойна рослина. Азола. Це папороть. Ламінарія. Водорость. Сфагнум. Мох. Еустома. Квіткова рослина. Багаторядник щетинконосний. Папороть.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, було цікаво.
Гарного дня та мирного неба!